Чому магія шрот дихання і взагалі що таке шрот-терапія? На даний момент у консервативному лікуванні та корекції сколіозу існує не так багато доказових методів, і один з них – це шрот-терапія. Специфіка її полягає в тому, що ми працюємо з цією терапією не орієнтуючись на м'язовий корсет, на м'язи, а саме на корекцію хребта у трьох площинах, відповідно до того викривлення, яке є у людини. Тобто завдання шрот-терапії – це зайняти те положення корекції у всіх трьох площинах і виконувати певне дихання, також кутове, також трьохплощинне, у ділянку увігнутостей. Стосовно цілей шрот-терапії, це зупинка прогресування, це косметичний ефект, це усунення болю і, можливо, інколи корекція на рентгенівському знімку. Шрот-терапія не є суперлегкою терапією, це не звичайні вправи. І насправді не так просто навчитися цим вправам, але на даний момент це єдине, що працює і працює добре, як ви можете бачити і по результатам пацієнтів, моїх і інших терапевтів. Тому не займайтеся самолікуванням, не витрачайте час на недоказові методи та не шукайте чарівних пігулок.